Рефаунд. Річ, яка може зробити вас мільйонером, але й у той же час ви можете втратити найважливіше – свободу. Тому в цьому відео ви дізнаєтесь, що таке рефаунд, скільки там грошей, як він працює та як ви можете стати жертвою рефаунду. Але спочатку, звісно, хочу почати з питання. Як ви гадаєте, що таке рефаунд? Можливо, хтось взагалі не знає це слово, а можливо, хтось займається цим вже декілька років. Але особисто я про це слово дізнався досить недавно. І до цього відео я думав, що це щось на рівні швидкої теми. По типу, замовив у Фокстроті телефон, він приходить, ти пишеш у підтримку, це що таке, і тобі вертають гроші. І зверху залишається телефончик, який ти потім продаєш і заробляєш трішки грошенят. Але це тільки вершина айсбергу, бо насправді це набагато глибше, ніж здавалось. Так от, для того, щоб внести хоч якусь ясність, давайте розберемо зі словом рефаунд. Що це?
Рефаунд – це повернення коштів покупцеві за товар або послугу. Зазвичай відбувається, коли товар має дефекти, не відповідає опису або послуга не була надана.
Але при цьому потрібно розуміти, що різновидностей рефаунду дуже і дуже багато. Але взагалом вони поділяються на дві головні категорії. Перша – це коштовні, зазвичай вони потребують багато часу, грошових вкладень і прогріву магазину. Але рентабельність, як ви розумієте, дуже і дуже висока і за малої конкуренції. І безкоштовні, але зазвичай там рентабельність мінімальна і за високої конкуренції. Але давайте про все по порядку.
Метод Wrong Item – це шахрайська схема рефаунду, коли покупець навмисно заявляє, що отримав не той товар, щоб домогтися повернення грошей та зберегти при цьому товар. Але тут є багато водних, і зазвичай ця схема працює на зарубіжних платформах і потребує вкладень та довгого прогріву магазину. F T I D – Fake Tracking I D. Це шахрайський метод, коли замість справжнього повернення товару підсовують підроблений трек номер або пусту посилку. Магазин думає, що товар повернули, і повертає гроші. L I T – Lost in Transit – це метод рефаунду, коли товар типу повертається під час доставки, щоб отримати повернення грошей. A B – Empty Box. Покупець заявляє, що отримав порожню упаковку, щоб отримати компенсацію або повернення грошей.
Добре, з видами розібрались, але їх тут забагато. Тому якщо відфільтрувати, всі методи залишаються найпопулярніші та найпростіші. Один із них – це ді ен ей. Зазвичай цю схему використовують новачки, бо вона майже не потребує як і грошових, так і часових затрат. Усе, що вам потрібно, це знайти на закордонних маркетплейсах по типу Amazon товар і замовити його. Але з важливою деталлю, ви повинні оплатити усю посилку одразу. Пізніше зрозумієте для чого. Товар приходить, але ви не підтверджуєте, що ви його забрали. Пишете у підтримку, що товару немає, вам повертають гроші, і посилка залишається у вас. Ви потім її продаєте і заробляєте зверху грошенят. Але тут є декілька підводних камнів, бо якщо, до прикладу, у магазина є Трекер, і він бачить, де знаходиться посилка, він побачить, що вона у вас, і не поверне гроші. Також часто виникають проблеми з поштою та кур'єром. Тому тут тільки один варіант – це знати, звідки ти замовляєш. А це можливо тільки при двох варіантах. Або ви будете пробувати, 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 поки не знайдете потрібний магазин, або у вас буде якийсь кент, або якась спільнота, яка цим займається і вам підскаже. Також дуже популярним методом є втіп. Але початок все той же. Ви замовляєте за кордону якийсь товар, він вам приходить, але тут ви вже підтверджуєте отримання. Але через деякий час ви відкриваєте повернення. Amazon генерує вам ярлик, це спеціальний код для зворотньої доставки. Але ж ми хитрі люди, тому ми щось підкладаємо у коробочку. Головне правило – це зберегти вагу та розміри, які були до цього, щоб у відділенні Amazon десь у Америці подольше думали, що все окей. Або ви можете просто підробити код повернення, щоб на Амазоні думали, що посилка спокійно їде до них додому і вернули вам грошенята. А насправді посилка у вас. І я гадаю, що і дураку зрозуміло, що рефи максимально маскуються. Вони використовують проксі, використовують не свої дані, вони просто їх купують на о ті сі. Бо, як ви розумієте, якщо вони не будуть цього робити, їх дуже швидко закриють. Але, можливо, для когось здасться, що це майже безобразна річ. Бо, ну, типу, ти обманюєш Amazon, у них там тих телефонів до жопи, нічого страшного не буде. Ну, ні, бо насправді іноді страдають і звичайні люди. Дивіться, давайте уявимо ситуацію, що вас звати Гріша, вам двадцять років, і ви прикупили собі новенький стонік за двісті баксів на Амазоні. І, звісно ж, ви вирішили похизуватись їм перед кентами у Інстаграмі. І тут вам пише старий знайомий, з яким ви не розмовляли зі школьних часів. Звісно, від такої халяви ніхто ж не відмовиться, правильно? Правильно. Тому ви погоджуєтесь, і ваш знайомий пропонує провернути той же втіт. Ви ж, звісно, не знаєте, що це, але двіжуха прикольна, тому ви усе робите, що він каже. Це і стане вашою помилкою, бо всі махінації з пустою коробкою або підробкою номеру буде робитись на ваше ім'я. І через декілька неділь, коли Amazon почне розуміти, що щось тут не так, ваш аккаунт блокується та передається інфа у спецслужби. І навіть якщо ви будете тикати пальцем у свого знайомого і казати, що це він, усім буде усе одно, бо знову ж таки все робилось на вас. І насправді таких прикладів просто безліч, і багато кого саджали. Тому якщо підсумувати, то можна сказати, що рефаунд – це не те, щоб легально. Але якщо ви вже надумали цим займатись, працюйте на зарубіжну аудиторію, а не на український бізнес, який і так знаходиться у дуже хиткому стані. І взагалі, краще займайся криптою, бо скам – це дорога в одну сторону. І тому, як завжди, сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мої два телеграм-канали, посилання в описі, там багато цікавого. Дякую за перегляд, з вами був Wise, всім пока!